Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я. Риболовля е, з судаком перерва. Вирішив вийти та дати по пиці окуню. Е, водойма. Ось, все, ось я, все начебто нормальди. Спінінг. Azura Сафіна дев'яносто з тестом три п'ятнадцять. Такий лайтовий, м'якенький спінінг, те, що треба по окуню. Довгий, з берега можна кидати далеченько, зараз риба скочується на ямки, і тому мені дуже зручно, і я вирішив його знов зачепити з собою на риболовлю. Катуха Shimano Vanford дві з половиною тисячі шпуля, е, шнур X-Game нуль шість, чотирьохжильний. По приманці тут все зрозуміло. Fishup Танта, двохдюймова, буду використовувати офсетник, тому що минулого разу тут я ловив, ну це давно було діло і дуже багато було чіпи. Спробую офсетник. Джиг-ріг буду використовувати там шість-сім грамів. Застіпка ось така flagman, флюр azura Савада нуль двадцять п'ять, щось там з копійками. Коротше, на що воно вам все треба? Вам треба риба, а не мої ці розмови. Понеслась. Покажу вам свої приманки на сьогодні. Ну, я вже знаю, я коробку вожу весь час з собою, але я знаю вже, на що я буду ловити. Сьогодні я буду ловити саме ось на цю приманку. Темний колір. Зараз треба темний колір. Два з половиною дюйми я ставити не буду, тому що я знаю, що зараз риба вже з ікрою, в пузо вона собі його пхати не буде. Ну, або оцей Watermelon, або Violet. Все. Ось така малята. Поїхали. Перчик вдягаємо і починаємо. Зараз, на жаль, не скрізь вийдеш пориболовити, тому що вітер. Вітер, це я знайшов тут заначку таку, не заначку, <laughs> вибачте, ничку. Знайшов і саме тут я його буду намагатись ловити. Щоб вітер не дув. Бо якщо в пику вітер, ну куди воно? Воно зовсім Не піде. Сьогодні я без вейдерсів, коротеньких, чоботях, красивий, все стильно. І... Поїхали. Так, ну що, начебто хтось до нас зранку та й завітав. А ну, виходимо. На дальняку стоїть, як і пан судак. Що ви там всі? Ну, хоча це логічно. Зараз ви на ямки всі скочуєтесь. Ех, спінінг. В дугень. Давай, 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 давай. Давай, покажись. Красавчик, красавчик. Просто красень, а не окунь. Ех. Ех, хлопчик, який ти красивий зараз. Зараз я тебе обережненько покажу. А? Дивіться. Він, він. Зараз зафотою. Та й відпущу. Так, все, друзі, зафотались. Давай. Шуруй до хати. Пішов, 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 пішов. Молоток. Бачили подачку цю? Пу-пум. І зайшов. Дружбанчик. Давай, давай, давай. Давай. Сюди до нас. Приєднуємося. Доброго ранку, шановний. О, ти щось покоцаний, ти бойовий. Тебе вже хтось їв, їв, ну ти вижив, тому і <laughs> цього разу підеш до хати. Так, як ти, як ти тут його захомячив? Ага. Давай, дружбан. Да, клюють прикольно. Зараз ще туди, поки він там стоїть, мабуть, стоїть. От так от. Пяу.
Проводка. Проводка дуже повільна. Дуже прям так, ну прямо, прям на місці. На місці. Камінчик перескочили, мушлечку перескочили. І там він його підбере. Ну, можуть бути і зачепи, бо така зла там мушля. Подивимось. Майже на місці ворушить, майже на місці. Не підривайте, нічого різкого не робіть, бо все, вода холодна. Переходимо на зимовий формат лову. Тому спокійнесенько. Поворушили трохи, підтягнули, і він його повинен, повинен. Ну це все теорія. Продовжую. Ну ось, подивіться, яка там мушля. Бачите, і все, і все це обрізає, як скальпелем, мій флюр. Тому це не дуже прикольно, коли ви весь час перев'язуєтесь. Ну а що? А, а окунь тільки там і стоїть. <laughs> Тому приходиться. Так, поправляємо. Понеслась далі. Ну і все. Оце, це про те, що я кажу. Не хочеться, але, але вимушений в мінуса заходить. Звісно, що на пісочку воно поприкольній. Риба ловить, нічого не чіпляється, все комфортно, ну там нема риби. Тому це така біда. Нічого, зараз прив'яжусь та й продовжу. Флюр використовуватиму ось такий. Савада двісті п'ятдесят сім міліметрів. Застібки дуже дрібні. Це чотири нуля від flagman. І уронив, блін. От Костя олень, ну що ж ти? Все, профукав застібку. А, ні, ось ще Костя зрячий. Є. <laughs> Думав, профукав. Ну дуже дрібні, чому дрібні? Ну так, зараз холодний час і тому треба, треба все змільчати. Це не літо.
Ну і ось офсет. Саме так. Бо дуже багато чіпи. І, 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 і. І запарився я перев'язуватись. От що я хотів сказати. Тут підвис трохи Костя. Так, раз. Далі два. Застібнули, поправили. Все, ось така краса виходить. Поїхали. Поїхали далі. Хоча я зазвичай я ловлю на відкритому гачку, менше сходів. Ну, засікаємось краще, ну, бачите, що це через закид в'язатись, ні. Ага. Зажував. З подачкою ви бачили. Красопета, красота. Красопета, красота. Давай, виходь. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же цей спінінг прикольно в'яже рибу. Та й вообще, взагалі, просто по кайфу, коли спінінг м'якенький, клювання видно, все видно. Давай, давай сюди, давай, дружба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, подивіться на цих красенів, а. Це ж він. Щас, щас, друже, щас. Щас підеш, чекай. Ну, дивіться. Ей, хайр вам на показ, прошу. Так, ладно, не будем тебе мучити. Давай, братан, біжи. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, буду вам вдячний. Продовжуємо. Я хорош. Хорош з клювакою. Бу-бу. Хорош. Да, красота, красота просто. Ну, бачите, саме зимові проводочки. Ледь-ледь, ледь торкатись. Ну, давай, іди сюди. Іди, іди, іди. Які ви красунчики зараз, які ви красунчики. Просто ж красунчики. Молодці. Хлопці, ви просто молодці. Давай. Вперед. Да, отак. Ледь-ледь такий бум. Красота.
Бачили це клювання? Ой, хорош. Да. <laughs> Спінінгом я дуже задоволений. Ну, класяра, ну що, ну, м'якенький, в'яже рибу. Покльовки прикольні. Та і окуня прикольні. Ну, давай, дружбан. Заходь. Ви як з інкубатора там всі. Ха. Хайр показав все. Все по красі. Красавчик, красавчик. Обереженько. Чикс. Давай. Дружбан пішов. Клювання. Ех, хорош. Жував ти його, жував. Нормально ти його жував. Дожувався. Да, нервишки мені трохи поробив. Ти чим менший, тим, тим вредніший, я тобі скажу. Такий крупняк, якщо дав, так все і закінчили. А це ні, цьому треба щось там повипендрюватися, щось треба збоку зайти на приманку, спереді, ззаді. Ну нічого. Головне, <laughs> головне, що ти його дожував. Давай, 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 давай. Зажовуй. О, слухайте, це нічого. Це щось нічого. Ну, це окунь. Ну, такий. <laughs> Треба поборотись. Ну, давай. Вийди до нас сюди.
Я його прям на гліс вивів. Ну це хороший. Це хороший кабандосик. Ну, давай. Дивіться, який красавчик. Це ж просто красавчики, а не окуні. Дивіться. Хочу, хочу, хайрук. Ех, риболовля бомбезна. Ну, чому я кажу, хлопці та дівчата, чому два дюйми? Він потроху вже нагулявся, і тому він з ікрою. Якщо крупний розмір, він його не буде брати. Не буде, бо в пузі вже немає йому куди пхати ту приманку, і саме тому на два дюйми я і його і ловлю зараз. Хоча, звісно, так, давай біжи, потім буде теорія. Хоча, реально, якщо б поставити би два з половиною, ну, може б екземпляри і залітали б крупніше, ну, а це, це вже зовсім інша історія, бо на крупнішу резину треба дальній ще закид, шукати його, а мені задоволення. Понеслась далі. Що, треба погуляти трохи, бо щось, щось таке собі. Наче поклювало, а тепер треба пошукати. <laughs> Тому камеру треба ставити сюди і let's go. Туди-сюди, туди-сюди. Ви бачили це клювання? Ви бачили? Ой, ляпота. Ляпота яка. Зайшов. Братан. Давай. Покажись. О, ну. Хорош. Хорош, хлопчик. Давай, іди сюди. От такий. Дивіться, який красень. Ой, красень. Ой, красень. Зараз. Отак. Красавчик, красавчик, просто красавчик, а не окунь. Да. Ладно, біжи, дружбан.
Давай. Треба вже і завершувати. Так, все, друзі, буду закінчувати я свою риболовлю. Досить, все нормально поклювало, все вийшло, все чудово. Дрібнота вже задовбала, я вам її не знімав, бо то не цікаво. Ну, більш-менш крупний окунь заходив. Або я поставив два з половиною дюйми, то було б їх менше окунів, ну, може, крупніший. А я не хочу чекати, я хочу раз покльовка, раз покльовка, відчуття. Е, два дюйми сьогодні віолет спрацював. Бачите, темненькі кольори, все начебто вийшло нормально. Погода змінюється, то сніг, то вітер. Риба теж стоїть трохи в коматозі. Зараз вона трохи не, не розуміє, що відбувається, бо вже скоро крига може стане, може мінус, тому таке собі. Все, друзі. Е, кожне відео я вам нагадую. Що я нагадую? Нагадую, що війна. Хоча що вам нагадувати? Ви, хто <laughs> українці, ви самі на собі це відчуваєте не гірше, ніж я. Все одно, друзі, тримаємось, тримаємось, все буде чудово. Ядерки, пердябірки, у нас виходу нема. Ми тут живемо, ми на Луну нікуди не перемістимось. Тому завдяки тільки нашим янголам, Збройним силам, ми у це і живемо так. Важко, їм дуже важко зараз. Моліться за Збройні сили, допомагайте обов'язково Збройним силам. Ми обов'язково переможемо, все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, буду вам вдячний, поділіться моїм відео. Бажаю всім здоров'я, до, до, до нових зустрічей. <laughs> Бувайте!